У форумі взяли участь представниці різних професій, як працівники галузей народного господарства Житомирщини, так і лідери жіночих громадських організацій.
Сьогодні ми об'єдналися навколо єдиної мети, щоб кожна сім'я, кожна жінка, кожна дитина, кожна мати жили краще.
На святковому вечорі презентували новий випуск журналу «Жіноче обличчя Житомирщини 21 століття». До нього увійшли розповіді про 55 жінок, котрі віддано працюють задля кращого майбутнього міста та області.
Ми займаємося добродійністю, їздимо по дитячих будинках, інтернатах, шукаємо дітей, які залишилися сиротами, і допомагаємо тому, щоб діти стали на ноги.
В ході урочистостей голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук вручив багатодітним жінкам міста Житомира посвідчення та нагрудні знаки «Мати-героїня». Серед них Анна Бодомер, мама 9 дітей.
Бог давав дітей, я не робила аборти, їх не вбивала, народжувала їх. І довольна цим. Не жалкую, що так пройшло моє життя, проходить моє життя.
Керівник області наголосив, що найголовніше та найвище призначення жінки – народження та виховання дітей, адже саме на жіночих руках виростає кожне покоління держави.
Я безмежно щасливий, що за дорученням глави держави президента Януковича маю можливість на такому величному великому форумі жінок разом з вами віддавати честь слави, подяки, ніжності і всіх найкращих людських якостей нашим мамам, героїням.